Вітаю любителів садівництва. Якось я знімав декілька місяців назад відео про інжир, про те, що я його не укриваю на цю зиму. Ну, якби не було смисла, тому що зими дуже м'які, ну, як здавалося б, не було смисла. Було б 12 градусів максимум, декілька зим підряд. Ну, думаю, що його вкривати, це ж кусок роботи. І що у нас вийшло в результаті? В результаті історія не сама така інтересна. Значить, ось пагони у нас вони якби живі. Ось якщо я зрізав пилочкою, видно, що пагін живий. Але нюанс в тому, що почки всі повимерзали. Значить, оскільки мороз був слабенький, то, скоріш за все, що це було, можливо, від обледенення, яке декілька разів було, а можливо, від обдування вітром, тому що тут місце досить таке, сквозняк такий. І оце така історія. Тобто у нас пагін якби живий, але почка при цих 12 градусах і обледененні, вона вся пропала, нема почок. І що ж тут робити? Ну, значить, великий плюс в інжира те, що він якби пропасти не може, вимерзнути не може. То, що коренева знаходиться в ґрунті, вона дуже мощна і нікуди вона не дівається, хоч і більше морозу буде. Тому я так і чекав, що будуть почки у нас знизу відбиватися. Так воно відбулося. Ось у нас почечки пішли, ось десь більші. Тобто там, де ближче до корня, де було більш, так скажемо, затишно, там все відбивається. І що тут в результаті ми маємо? Я понадрізав прямо над цими почками максимально низько, щоб не держати пеньок цей сухий. І буде те, що потеря буде для тих, хто чекає врожай, при такому варіанті буде потеря десь 2 роки. Тому що будуть однорічні пагони в цьому році, вони якби не зацвітуть, а будуть, на них буде в слідуючому році двохрічна деревина, і на них можна буде отримати врожай. Оце така історія. Ну, для мене це практично різниці нема, тому що мені потрібні черенки, а не врожай, тому я практично нічого не тіряю, просто, можливо, менше пагонів буде. І на другому кущі та ж сама історія. От бачите, я його ще не вирізав. Тобто стоять отакі дуби, але толку од них ніякого, почка вся вимерзла.
І тут те же саме, ось внизу видно, у нас пішли почечки. І вони, бачите, максимально тут десь ось 10 сантиметрів, більше нема почок, вище немає, все вимерзло. Тобто де якось ще якась пульсація, енергетика була, де затишніше було, от в ямці в цій, в коробі в цьому, там воно і збереглося. Так що це така історія, бачите, так сказати, на шару не вийшло. Все-таки, навіть при таких мінімальних температурах мороза, все-таки треба укривати. Отакий робимо висновок. Тобто тут без роботи не обійдеться. Так що трудимося далі. Всього доброго.